Вітаю, друзі! Про здоров'я та виховання дітей можна говорити вічно, адже як тільки проходить одна хвороба, у двері одразу стукає інша. Отож сьогодні про цікаву інфекцію, яку називають п'ятою хворобою. Що це за хвороба? Чому діти у віковій групі віком від одного до десяти років частіше страждають на неї? Як діагностувати цю хворобу та які стратегії профілактики сприяють мінімізації ризику її ускладнень? Про це та інше поговоримо сьогодні. Розбиратися у цій темі нам допоможе лікарка-неонатологиня, також педіатриня Наталія Бедрій, а також мама Олена. Вітаю, дякую, що прийшли.
Дякуємо вам.
Дякую.
Наталь, от розкажіть нам, будь ласка, що це за така п'ята хвороба? Чому її так називають і взагалі звідки вона з'явилась? Тому що раніше про неї особисто я не чула.
Так, насправді цікава досить така тематика парвовірусної інфекції. Ну, власне, почну з того, що чому п'ята, тому що займає почесне п'яте місце в такому е, топчику захворювань дитячих, е, куди входить кір, краснуха, скарлатина, інфекційний мононуклеоз і на п'ятому місці парвовірусна інфекція або ж п'ята хвороба. Тому, власне, і п'ята. Але це така сленгова назва. Батьки досить часто навіть не вивчають медичну термінологію парвовірусна інфекція, зупиняються саме на фразі «п'ята хвороба» або мереживна ще її називають.
Угу.
Тому ось, ось така от історія.
Лен, ти щось чула про цю хворобу?
Ну, трошки чула десь, може, трошки бачила, але не знала, що це саме вона. Бо тоді, ну, якось про це не говорили, що є така хвороба, і тому, ну, от я зараз згадую, що, можливо, це воно і було, але, ну, так як тоді я не знала, що це воно таке існує, от, тому...
Угу. Угу. Цікаво, ви сказали щойно про те, що кір, краснуха, так? І інфекційний мононуклеоз – це всі такі хвороби серйозні досить і дають серйозні ускладнення. І всі лікарі наголошують, що от потрібно обов'язково звертати на це увагу. Парвовірусна хвороба, я розумію, що вона теж досить серйозна, тому що п'ята її віднесли до списку серйозних хвороб.
Ну, тут, мабуть, варто все-таки індивідуально підходити, але якщо ми говоримо про те, що мінімальний вразливий контингент все-таки педіатричний, це діти орієнтовно дванадцять місяців. Є ще інші такі окремі випадки, але орієнтовно так, від року.
Чому ми говоримо все ж таки про те, що вона відноситься до цього списку е, потенційно небезпечних? Тому що так, у, за даними метааналізу, за даними досліджень, для абсолютно здорової дитини без якихось фонових захворювань або для сім'ї, в якої немає обтяженого анамнезу, не несе ніякої шкоди, не має небезпечних наслідків і створює так на певний період певний дискомфорт. На цьому все. Але ми пам'ятаємо про певні категорії населення, які такі як дітки передчасно народжені, такі як дітки, які ем, на своє щастя народились не першими в сім'ї і мають старших братиків, сестричок, працюючих мам, татусів, тобто ті потенційні ризики, де ми можемо мати контакт з хворим на парвовірусну інфекцію і, відповідно, бути в категорії ризику зараження або ж якихось ускладнень. Ну, і я не можу не сказати хоча б дотично про те, що одною з найнебезпечних категорій є вагітні жінки. Тому ми про них згадуємо, адже в цьому конкретному випадку ми маємо складний, досить тригерний вплив на плід, навіть в категорію ризику викидня.
Угу.
Угу.
Це насправді жахливо дуже. Чим от ці от люди вразливі, от як він сильно проявляється?
Підступність самого парвовірусу, як, власне, і згадала Олена, дуже важко помітити, тому що допоки на шкірі не з'явиться той чи інший висип, батьки будуть мати дитину з типовими ознаками якоїсь вірусної інфекції, тобто неспецифічними скаргами на нежить або незначне підвищення температури, або значне підвищення температури, можливо, незначну втому, слабкість, інколи біль в м'язах, якщо паралельно дитина раннього віку чи шкільного періоду, чи, можливо, навіть підліток має якісь свої такі вразливі сторони, чи то з серцево-судинною системою, чи то з суглобами, то, звичайно, ось ці органи мішені будуть відчувати, тобто вони будуть реагувати і орієнтуватись на те, що мені болять ніжки, і конкретизувати, де вони болять.
Угу.
Таким, такий період, він може тривати тижнями, що пов'язано з тим часом, відколи відбувся контакт з хворою людиною і до якогось елементу, поки кількість самого парвовіруса в організмі людини стане тою піковою, допоки ми не можемо бачити прояви.
Угу.
Основним проявом є саме висип на шкірі.
Угу. Тобто дитина може хворіти, я так розумію, бути зараженою протягом там двох тижнів?
Навіть джерела дають від семи до двадцяти одного дня, це крайній такий пік, і, умовно кажучи, якщо ми говоримо, що е, м, тих три тижні дитина продовжує контактувати і жити звичайним своїм життям, бути у жак-, закладі дошкільної освіти чи школі. Тобто нічого не змінюється, а перестає вона бути заразною лише тоді, коли цей висип з'являється, якщо ми говоримо про типові форми. І тут, власне, розуміння, чому є міфи, чому а, певні заклади вимагають якихось документальних підтверджень, що якщо цей висип з'явився, то не відвідуйте заклади. Насправді ж, тоді, коли висип з'явився, ми можемо спокійно видихнути, сказати батькам, все гаразд, не хвилюйтесь, у вас період контагіозності, тобто заразності завершився, але такий собі казус, тому що а, а, а що робити тим всім, з ким дитина встигла проконтактувати за цих двадцять один день?
Вже людина проконтактувати.
Я хотіла запитати вас, Наталя, чи, наприклад, от ви казали, що є оцей період, да? Тобто поки висипки немає. Ну, наприклад, от є у дитини оці ознаки, ну, там, то, що ви казали. Е, як педіатри взагалі ставлять тільки по висипці, чи можна, наприклад, привести дитину раніше? Якось можна це, окрім аналізів? Ну, от як ніякі, ніякі.
Ніяк. Це переважно ми говоримо про аналізи, про підтвердження забору матеріалу.
Угу.
На випадок того, щоб знати, що для себе ми вже маємо імунітет постфактум, до моменту появи висипу ми будемо просто обирати тактику спостереження. Просто буває така історія, що ввечері піднімається температура, мама записується на огляд, зранку звертається з інформацією про те, що є температура, на огляді ми роздягаємо дитину, починаємо оглядати і бачимо висип.
Угу.
Тобто, це, я розумію, що це може бути формат співпадіння, але так є.
Угу.
Парвовірусна інфекція – це клінічний діагноз.
Угу.
Дітки раннього віку, вони дуже часто дебютують з щічок. Це дуже допомагає, тому що коли, коли мама приходить з дитиною без жодних ознак температури чи погіршення стану, але говорить про те, що у дитини три тижні, ось ця історія з щічками зберігається там в спокої, в сні, дещо блідніше, потім яскравіше.
Угу. Угу.
І в садочку у дітей така ж ситуація. Ми починаємо задавати додаткові питання і на якомусь етапі е, даємо тактику, що ми спостерігаємо за тим, чи не з'являється висипка на шкірі в найближчі доби. Ну і ось в форматі зворотнього зв'язку з лікарем вже е, так стається, що за певний час нам пишуть:
Угу.
Є.
Висипало, <laughs> є, ура!
Ну, тобто не може залишитись висипка лише на щічках? Вона повинна...
Ні, може, е, ні, ні, не обов'язково. В більшості все ж таки вона поширюється, але цей симптом мережева і ляпасу по щічок, на щічках, перепрошую, е, у дітей раннього віку може бути єдиним.
Угу. Угу. Без жодних ознак.
Просто це, це до діагностики з алергічною реакцією, тому що е, якщо фактор холоду забраний, то е, воно має минути. Якщо е, ми виключили всі продукти е, там, з нових і так далі, то воно має минути. Якщо ми даємо... Дитину ж не турбує.
Угу.
Це ми бачимо і відчуваємо. Ну,
Ну, а маленьку дитину ви сказали, що може бути таке, що свербить. Може і не свербіти?
може і не свербіти. У більшості свербить.
Мгм. А можна запитати, чи є якісь, може, аналізи, які, ну, якби можна здавати, щоб, ну, да, так, так.
Підтвердити, да? Е, ну, тут теж аналіз є, дійсно, тобто ми можемо здати або е, антитіла, е, які, е, так звані імуноглобуліни М, які покажуть нам гостру фазу, тобто те, що дитина конкретно зараз хворіє, або імуноглобуліни G, які коректно здавати не раніше, ніж через чотири-шість тижнів після початкових проявів, що пов'язано з тим, що нам потрібно, щоб виробилися ці антитіла, і ми перевірили для себе, що ми вже хворіли.
Угу.
Тому категорія, скажімо так, варіантів ризику медичним працівникам, тих, хто працює з дітками, вихователям, до основних обстежень, які вони регулярно проводять, рекомендують. Тобто це не є обов'язковим, але рекомендують перевіритися, щоб видихнути, особливо тим сім'ям, які планують ще вагітність, можна це зробити.
Угу.
Також є обстеження на так зване Д Н К парвовірусу, ось, але все ж таки перевагу, ну, можуть обирати лікар з пацієнтом конкретно в кожному випадку.
А от яким тоді е, методом передається цей вірус? Повітряно-краплинним?
Е, Якщо ми говоримо про те, що років так з десять тому парвовірусна інфекція була якоюсь міфічною для України і переважно книжковою, ну, особисто я, коли навчалася в університеті, жодного випадку очного не бачила.
Угу.
А, тому це було складно, тому що те, що ти бачиш часто, наприклад, хвороба Коксакі, це вже на автоматі, це зрозуміло, зрозуміло діагностика, зрозуміла тактика.
Угу.
Зараз так, один з найпоширеніших шляхів – це повітряно-крапельний, то, умовно кажучи, ми, пройшовши поряд з людиною, яка зараз є заразною, можемо нагородити себе.
Угу.
Також література, наявна інформація про такий шлях, як при переливанні крові, хоча це поодинокі випадки. Звичайно, трансплацентарний, тобто якщо жінка вагітна має захворювання в гострій формі, не тоді, коли в неї вже є антитіла до антитіла імуноглобуліни G, які говорять про те, що це перенесений стан в минулому.
Угу. Від матері до дитини.
То може бути ось таким, ось таким чином.
Угу.
Тобто, я, якщо я правильно зрозуміла, то якщо, наприклад, жінка вже хворіла, ну, якби цією хворобою, в неї вже є, наприклад, антитіла, вона може знов захворіти?
Ні, ні.
Вже не може, да?
Це один раз на життя, це
Одноразове.
Одноразово.
стійкий тривалий імунітет. І тому ми говоримо, що е, якщо ви плануєте вагітність, то е, і ви знаєте, що зараз є якісь пікові захворювання е, в нашому місті, в нашій країні, то краще перед плануванням е, визначити ці ризики, щоб розуміти, що далі.
Угу.
І я читала про те, що саме парвовірус, він дуже активний в зимовий період. Чому?
Справа в тому, що він, ось цей збудник, він, ну, вірус, зрозуміло, він відноситься до родини парвовірусів, а вони досить стійкі.
Угу.
І так, він витримує заморожування, він витримує кип'ятіння, на нього не діє переважна більшість антисептиків, в тому числі спирт.
До низьких температур?
Тобто, якщо ми з вами в дитинстві чудово пам'ятали, що взимку ніби менше хворіють, тому що мороз діє на мікроорганізми, ось таким от чином, то зараз це все міф.
Занадто живучий. Угу.
І так, дійсно, сезонність має значення. Я би, мабуть, навіть трішки перефразувала. Мабуть, це такі межові періоди між календарною зимою і весною, тому що ну, згідно календаря березень – це вже весна.
Угу. Так.
Насправді ж не зовсім згодна, бо це такий межовий період, коли кінець березня ми ще в пуховиках, а десяті числа квітня ми вже там чуть не в піджачках.
Зима. Угу.
Тому ось це, ось це така вологість, дуже така комфортна температура для персистування самого вірусу.
Угу. Ну, дуже багато тоді, от наче, наче тоді вся совокупність, от ті, які наче замерзли, але потім розмерзлись і прокинулись, а цей, який, ну, взагалі йому що літо, що зима, йому байдуже.
Чесно кажучи, абсолютно згодна, тому що хоча, хоча вибірка говорить про те, що сезонність є, але якщо аналізувати суто частоту звернення випадків за е, рік від, скажімо, осені двадцять
Угу.
Угу.
третього до осені двадцять четвертого, то я не маю жодної статистики по сезону.
Угу.
Ви сказали про коксакі. Ти чула про коксакі, Лін?
Ну, напевно, ні.
От коксакі – це теж хвороба з висипкою.
Тоже.
Реально, і раніше теж про неї ніхто не говорив, а от потім, а, у вас коксакі, вітаю, у вас коксакі, вітаю, і у вас коксакі. І це настільки стало популярним, що, ну, вже тепер висипка на долоньках, на стопах, а, і вже всі одразу знають, ну, що це коксакі. Тут висипка специфічна чи от схожа?
Ем, <clears throat> додам декілька слів про коксакі. Так, ця хвороба рука-нога-рот. Колись її називали турецькою вітрянкою. І е, чому, е, чому вона в нас взагалі з'явилась?
Угу.
Тому що почалася, почався, е, люди отримали можливість відпочивати, мандрувати, їздити.
Угу.
І років так п'ять-сім тому говорили навіть про те, що от хто з'їздив на відпочинок і приїхав, то привезли, так?
Так, так.
Але е, <clears throat> чому я про це згадала? Тому що ідея е, частоти випадків парвовірусу е, частково теж пов'язана з тим, що ми живемо в таких реаліях, що в силу роботи чи в силу ситуації в країні люди досить активно мандрують чи за потребою, чи за вимогою. І е, ось ці місця скупчення людей, чи то перельоти, чи то аеропорти, чи то різні національності, вокзали, так.
Угу. Вокзали.
Це якщо про мандри, але в тому числі і дитячі кімнати, змагання і так далі. Тобто ось ми маємо пул, який дає нам все більше і більше можливостей формувати колективний імунітет.
Угу.
Щодо парвовірусу, справді висипка є специфічною. Я вже, я вже говорила сьогодні, що вона може починатися взагалі з поодиноких відчуттів поколювання або свербежу, коли ще немає самого висипу.
Угу. Угу.
Типові ділянки все ж таки це передпліччя, це щічки і це стегна. Ну, це типові. Тобто це не говорить про те, що це єдині, але все ж таки.
Угу.
Але обов'язковим елементом є те, що від ось цих проявів до появи висипу проходять години або там доба, це максимум. І це такі плями або медичною мовою плямисто-папульозна висипка, тобто ми, проводячи ручкою, будемо відчувати її під пальчиками.
Пухирці, так?
Е, ні, саме пухирців не буде якраз, але такі підвищення над
Ага.
Угу.
шкірою. Е, особливість є те, що вони тепліші на дотик, ніж звичайна шкіра, вони червоні, вони мають такі ознаки незначні набряку, і протягом ось цих декількох годин вони так зливаються між собою, що нагадують мереживо.
Угу.
Угу.
Це якщо про шкіру, тобто переважно передпліччя і стегна. А В діток раннього віку, ті, які, скажімо, від року до трьох, так, для них є такий типовий симптом ляпасу по щічках, що дуже часто плутають з алергічною реакцією на щось.
Угу. Так, так. Угу.
Особливо, якщо цей стан виникає при зміні температури, от на межі обвітрювання, да, тобто це плутають або з холодовим панікулітом, або з холодовою реакцією, або інколи навіть, якщо це масивні якісь такі речі з кропив'янкою, ось, або з алергією на холод.
Холодова атопія, так. Угу. Угу.
Тому тут дуже важливо ось цю межу збору скарг і комунікації з батьками не втрачати, і кожен новий симптом обговорювати з лікарем, щоб не пропустити і вчасно вибрати шлях якийсь допомоги для малюка.
Взагалі, як воно часто трапляється, ну, там, чи в процентному співвідношенні,
Співвідношення.
Ну, ми все ж таки аналізуємо цей період, так, то, ну, напевно, якщо ми візьмемо десять сімей, то у семи з них буде зустрічатися
чи, ну, так. Угу.
У діток.
все-таки парвовірус.
Це
Ну, це
Так.
дуже великий
дуже серйозно.
Ну, це якщо ми візьмемо вибірку типову, тобто, наприклад, сім'ї, діти яких відвідують колективи.
відсоток.
Тому що якщо випадок в колективі був, це ж не захворювання, від якого є е, захист специфічний, тобто вакцинація.
Угу. Угу.
Ні, ми говоримо про формування імунітету, е, але...
До речі.
Е, ми ж не песимісти, треба щось в цьому брати раціональне. І якщо це дівчинка, особливо якщо це дівчинка підліткового віку, яка через кілька чи кільканадцять років поставить перед собою питання продовження роду, так, то в такому випадку батьків можна заспокоїти, що все це відбулося, ви маєте ось такий шлях перевірити наявність антитіл з часом і заспокоїти свою дитину, що конкретно в цій категорії ми вже вільні.
Угу. Ви сказали, що специфічного лікування парвовірусної інфекції немає. Тобто ми, як і зазвичай, дитина починає хворіти, ми починаємо їй допомагати, там, збивати лихоманку, ми допомагаємо там, промивати носик, там, льодяники чи спреї для горла, якщо потрібно, там, чи ну, те саме мороженое, щоб, морозиво, щоб зняти біль. Чи не зашкодимо ми цим розвитку цієї хвороби? Чи не придушимо ми десь, чи якби не зменшимо її прояви?
Ні, насправді ви дуже коректно сказали про те, що ми орієнтуємося на симптоми у конкретної дитини.
Угу.
Тобто є дітки, які не мають жодних проявів до появи висипу, і єдине, що їх починає турбувати, це свербіж.
Угу.
Угу.
І в такому випадку ми будемо використовувати лише антигістамінні препарати, там, відповідно до віку у формі і дозуванні, так?
Угу.
А е, якщо процес запущений, так, тобто контакт відбувся, від контакту до проявів пройшов якийсь час, то цей процес відбувається. Ваші дії мають бути направлені на полегшення стану дитини і боротьби, е, до прикладу, з підвищеною температурою. Так?
Угу.
Тут важливо використовувати групи жарознижуючих, які дозволено по віку, розраховувати їх на конкретну вагу дитини, а не на вік, і слідкувати за станом, тому що дійсно бувають випадки, коли свербіж настільки інтенсивний, що е, пероральні форми, тобто ті, які приймаються у вигляді крапель, е, сиропів, таблеток, вони не допомагають.
Угу.
В такому випадку ми маємо звернутися у стаціонар для того, щоб надати дитині невідкладну допомогу, яка також направлена на е, профілактику ось цього свербежу, зменшення його і уникнення якихось гострих алергічних реакцій.
Ну, тобто з цією хворобою, я розумію, в лікарню на стаціонарне лікування не кладуть дітей? Чи це вже такі якісь ускладнення має викликати?
Е, так, я, мабуть, краще наведу приклад. Тобто, якщо це, скажімо, дитинка, яка має вроджену ваду серця, яка має певні особливості, можливо, порушеної респіраторної підтримки задишку, яка є в категорії ризику часто хворіючих, тобто вона має понад вісім-дванадцять епізодів за рік різних вірусних інфекцій.
Так. Угу.
Така дитина апріорі буде з особливим менеджментом, і таку дитину варто госпіталізувати не з метою специфічного лікування, а з метою моніторингу стану, якщо у випадку розвинення ускладнень ми одразу зможемо надати допомогу.
Угу.
А які це ускладнення? Тому що вагітної серйозні, це викидень і це...
Е, так, насправді це дуже така тендітна і важка тема про вагітних плід і парвовірус, тому вагітні скринінгуються, це приємно. Щодо діток, є категорії ускладнень, вони пов'язані з анемією, тому що сам вірус розмножується у еритроїдному ростку, тобто він впливає на зміну гемоглобіну, еритроцитів і ретикулоцитів.
Угу.
Він зменшує можливість їх відновлення. Тому одним із ускладнень є зниження гемоглобіну, зниження концентрації його в еритроцитах і кількості, і, відповідно, анемії.
Угу.
Тому це одне із ускладнень. Також в міру прогресування і наявності якихось супутних захворювань це можуть зміни бути нервової системи, ось, які пов'язані із затримкою
Угу.
Розвиток.
певних, певних кластерів розвитку, але ми не говоримо про повну здорову дитину.
Угу.
Ще в мене таке запитання. Ви казали, що анемія, так? Це якби після цієї хвороби. Це в дітей чи в дорослих більше?
Е, все ж таки, якщо ми говоримо про дітей, то це діти ті, які десять плюс, або які мають якісь, наприклад, якщо у дитини апріорі є залізодефіцит або анемія, а у неї ще нашарується парвовірусна інфекція, звичайно, це погіршить ситуацію з цим
Угу. Угу.
Угу.
станом. Але далеко не у всіх, а все ж таки більше дітей, ті, які в періоді статевого дозрівання, і в дорослих.
Угу. В дорослих. Ну, це єдиний такий найнебезпечний.
Він є, він найбільш поширений, на другому місці є зміни у суглобах, мається на увазі больовий синдром, тому що починають боліти коліна, стопи, лікті, плечі, і люди пасивно плутають з грипом, тому що всі знають про те, що при грипі присутня ломота і так далі, і люди починають шукати на сленгу, обстежуватись, давати різні аналізи.
Ага. Оце я хотіла, да.
Насправді цей артрит, який пов'язаний з парвовірусом, uh-huh.
Угу.
по всіх показниках все буде гаразд, але неприємність в тому, що він триває тижні, інколи навіть три, чотири, п'ять тижнів і минає самостійно.
Угу.
Ти боліла?
Цікаво. Ні, ну просто буває, що болять там іноді сустави, але, ну, наприклад, так як варіант, ну, тобто, цікаво, да.
Ну, дійсно, це може бути. Ні, дійсно, це може бути пов'язано. Так.
Тобто, ну, досить таки серйозні. Тому, ну, тоді скажіть, чому, ну, не знайшли, ну, наче від всіх хвороб, від серйозних, у нас є вакцина, і всі говорять про те, що вакцинуйтесь, і ви будете хоча б мати якийсь захист або ж легкий перебіг хвороби. Чому про таку хворобу, яка, виявляється, існувала вже давно, ще нічого не знайшли?
Я думаю, що все ж таки, що це питання часу, тому що, е, знову ж таки, десять років тому ми про неї не говорили.
Угу.
Зараз ми чудово знаємо, що це, ми тут обговорюємо з вами, що це, і ми маємо зрозуміти, як профілактувати і як надавати допомогу, але на сьогоднішній день пул тих, в кого форми легкі, набагато більший, ніж кількість осіб, в яких є ті ускладнення.
Угу.
І, можливо, стане питання з часом про а, вакцинацію категорії ризику.
Угу. Ну, так.
Поки на сьогоднішній день інформації про те, що це в розробці чи планується, немає.
Ну і на завершення, як підсумок, нагадайте нам, будь ласка, ще раз методи профілактики від цієї, я б сказала, небезпечної хвороби, тому що трохи все ж таки я, ну, почала хвилюватися.
Е, насправді все просто. Ми говоримо про те, щоб уникати скупчення е, місць, якщо ви знаєте, що це діти, це е, вагітні жінки, це різноверстні категорії дітей від одного до десяти років, так? Тому що підлітки переважно обирають інші формати спілкування зараз.
Угу.
Друге, це Контроль режиму і відпочинку. Тобто я розумію, що всі зараз намагаються максимально вкласти в дитину, але не забирати в дитини дитинства і давати якийсь такий стоп між навчанням, гуртками і відпочинком. По можливості, поки погода сприяє тому, або ж навіть якщо ми будемо мати холодну пору року, не забувати, що окрім віртуального світу є ще прогулянки, і це важливо.
Угу.
Водний режим. Це досить така тонка тема, тому що ми всі п'ємо чай і каву, але про водний баланс забуваємо, особливо діти.
Угу.
Їм потрібно нагадувати це навіть до того, що пляшку з водою ставити в рюкзак і так далі. І основне – це проводити регулярні чекапи, цінувати своє здоров'я і, мабуть, з кожним випадком появи якогось симптому не займатися самолікуванням, а довіритися тому, кому ви довіряєте своїх найдорожчих, і разом вже приймати рішення по допомозі.
Дуже дякую вам, Наталь, за розмову, за цінні поради. Дякую за відкриту таку серйозну тему і надію, що ми будемо дотримуватись профілактики і будемо здорові. Дякую.
Дякую вам.
Друзі, на завершення хочу кожному побажати міцного здоров'я. Бережіть себе та рідних, дотримуйтесь правил профілактики і пам'ятайте, що у нас є той, хто може захистити, вилікувати та допомогти. Звертайтесь до нього та будьте здорові!